От гівно. Тож. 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 Перш ніж ми почнемо битися, я маю тебе попередити. Я навчився особливому руху. Частина священного позачасового бойового мистецтва. А справді? Це стародавня техніка. Передається старшими лордами. Вчать лише тих, кого вважають гідними. Будь ласка, просвіти мене. Що це за давня техніка, про яку ти говориш? Це зветься Roly Poly. Ти називаєш це Roly Poly? <laughs> Хлопчику, можливо, вже почав бавитися в голі ази Roly Poly. Але я був викуваний в вогні Roly Poly. Як казали древні старійшини Roly Poly. Котися, поки котиться. Ми народжені Roly Poly. Зроблені Roly Poly. Вмираємо Roly Poly. Бійся старого Roly Poly. Ця легенда правдива. Глянь на швидкість. Це прекрасно. Де ж ти? Будь ласка, перед тим як загину, навчи мене справжнього ремесла Roly Poly. Безсмертними словами Roly Poly древніх лордів. Не обісрися, малий. Навчи мене справжнього ремесла Roly Poly. Безсмертними словами Roly Poly. Не можу.